Вітаю всіх на каналі Дід Саша. Хотів вам сьогодні передати свій досвід. Якщо ви пам'ятаєте, або хто новий не знає, я замінював сальник колінвала. Розбирав оцю віскомуфту і далі там все завоздушувалось, розвоздушував, потратив на це дуже багато часу. Хотів передати вам свій досвід, так як у мене вже він є, і я все ж таки зміг зняти сам шків. Он він лежить, цей шків, ви можете побачити, на ремні лежить. А тут у мене, звісно, нема нічого. Он ви побачите. Ось лежить сам болт. Робив я все так само, знімав новий ремінь, ставив старий ремінь. Як закусувати, у мене на тому відео є, ви в мене вже знаєте. Також я змінив, відкручував, дав довге коліно, ставив з цієї сторони, від пасажира виводив рычажок і отсюда його зривав. Головне те, що ми відкручуємо його знизу, не зверху. Тут ставимо, сюди виводимо коліно і в цьому місці відкручуємо болт. І з двох сторін беремо руками і розшатуємо, розшатуємо, розшатуємо і знімаємо його ось сюди. Одводимо в сторону. І у нас відкривається ось доступ до сальника. І зараз цей сальник ми знімаємо і ставимо новий. Назад одягаємо, затягуємо. І на цьому все. Як закусувати, щоб відкрутити, закрутити, відео велике по зняттю сальника колінвала на каналі є. Так як перед цим я знімав, мене не вдалося його, щоб він там шевелився. Я використовував для цього сйомник. А зараз вирішив, так як у мене було відео зайшло про бардовську присадку. Мені воно не допомогла, та бардовська присадка. Тому я вирішив все ж таки найкращий ремонт — це заміна того, що тече. Але мені дуже не хотілося це все розбирати, і тому я вирішив на початку спробувати, чи зможу я його звідти витягнути. Ось тому вирішив все ж таки записати це відео. Також ще знайшов у себе на автомобілі незначну тріщину на піддоні. Трохи далі туди вона була в грязі, постійно там була мокра. Я коли витер, побачив, що все ж таки там є тріщина. Спереді немає, а саме там, де більша така бульба торчить. Тому вирішив його чимось замазати. Сразу спробував, купив маноловську холодну сварку. Вона взагалі дуже скатувалась, при тому, що я обезжирював і ставив, ну і спиртиком обезжирював, ось видно спирт. Обезжирював, воно нічого не допомагало, ідеально і витер і все. Після того замовив двохкомпонентну отаку епоксидну смолу, можна назвати і так, а де воно написано 5 хвилин епоксидний клей. І він дійсно досить швидко застиває. Я його ось так ось розколошматив, два компоненти змішав, потім його туди наніс і все. Воно стало таке, як, ну я не скажу, що це металічне, з часом воно стане металічним, таким досить твердим. Зараз воно ще застиває. Наніс його один слой, дав висохнуть. І зараз наніс другий слой. Тріщинка ця в мене незначна, але все ж таки я її замазав, щоб там ніде не соплило. Ну і далі будете знати, що дійсно цей сальник звідси досить зручно звідси його витягнути. Тому взагалі тепер проблем не бачу з цими сальниками, бо раніше це мені здавалось досить складно, і вам свою історію я передав. Ну що ж, на цьому все. Всім добра.